Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У вівторок, одинадцятого березня, в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії почнуться перемовини делегації України Сполучених Штатів Америки. Метою перемовини є підписання договору про рідкоземельні копалини і встановлення так не перемир'я, а миру між Україною та Росією. Паралельно в Ер-Ріяд приїжджає з візитом президент України Зеленський для перемовин з принцем Саудівської Аравії. Але після перемовин президент Зеленський і його команда залишаються і будуть співпрацювати з американцями. Дональд Трамп сказав, що за останні два дні дуже великий прогрес в Україно-американських, Україно-американських відносинах. Дуже великий прогрес намітився, і справи йдуть вперед. Справи по встановленню сталого і безпекового миру в Україні, так сказав Дональд Трамп. Ну а Ілон Маск запропонував вислати президента Зеленського з України. Але тут є таке слово, як геополітика. Начебто наміри дуже гарні, але ми пам'ятаємо таку поговірку, вибачте по-російськи, благими наміреннями устелена дорога в ад. Е, насторожує те, що Україна, Україну примушують до миру. Для російськомовних принуждають к миру. То розвіддані не дають Україні, да, і російські ракети залітають безперешкодно в Україну, тому що у нас супутників немає, то е, озброєння Україні не дають, то фінансування скорочують, ну, коротше кажучи, батогом примушують Україну до миру. Ну, а Росія отримує одні пряники. Одні пряники. Санкції можуть скасувати, списки людей, які під санкціями російських олігархів, військових злочинців, теж можуть суттєво скоротити. Коротше кажучи, Росія в плюсі і у них одні дивіденди, а Україну Трамп шмагає батогом, змушуючи до миру. І питання, буде це мир чи розмін України? Ви знаєте, є таке слово, як піти в розмін, коли тебе використовують і тобою розмінюють, да? Ну от у мене питаннячко, буде це мир Сталий, безпековий, з гарантіями безпеки для України. Чи буде це розмін Україною? Коли Україною просто будуть торгуватися заради своїх інтересів. Ну а Сполучені Штати майстри торгуватися, а потім ставати на лижі. Пам'ятаєте, як вони своїх кинули союзників в В'єтнамі, як вони кинули своїх союзників в Сирії, як вони кинули своїх союзників в Афганістані і повтікали. Ну а хто лишився своїх союз... з тих союзників на місцях, вигрібали вже самі. Історія повторюється по колу, і урок історії потрібно пам'ятати. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.